Всім привіт! Сьогодні ми проведемо лабораторне дослідження, а саме дослідження адсорбційної здатності активованого вугілля. Отже, почнемо. Для цього нам знадобиться три склянки води, пару крапель зеленки та пару крапель йоду в інший та сік буряку. Коли ми це все додали в наші стакани, додаємо у кожний стакан по чотири таблетки активованого вуглю. Як ми бачимо, вже у нас є реакція. Як ми бачимо, активоване вугілля вступило в реакцію, та тепер чекаємо двадцять чотири години для результату. Пройшло двадцять чотири години, та ось ми бачимо наші результати. Там, де був йод, вода стала повністю прозора, а там, де зеленка, вона стала майже повністю прозора, і соком буряку вода стала світлішою. Тому ми можемо зробити висновок, що активоване вугілля добре підходить у якості адсорбента.